Всім привіт! Сьогодні буде швиденький огляд мого авто, на якому я працюю в таксі. Це Opel Astra H, дві тисячі восьмий рік, один і шість газ бензин. Е, комплектація караван. Е, сідушки з підтримкою високі йдуть. Передні склопідіймачі, е, регулювання дзеркал бокових, мультикермо. Спорт-режим навіть є. <laughs> Е, клімат-контроль. Ну і в принципі все такого більш нічого немає. А, ні, ще є круїз-контроль. Ззаді місця, от я метр дев'яносто майже. За мною от стільки місця залишається. Ну, і великий багажник. До речі, запаска в мене є, але домкрати і балоніка немає. <laughs> Вже вісім місяців так їжджу. Поки що проблем не було. Ну, тепер з плюсів. Е, Порівняно, я на багатьох машинах їздив в цьому бюджеті. І, ну, там в районі п'яти, п'яти і п'ять тисяч доларів. Е, Там в мене і Логани були, і Фабії, е, Форди, Октавія була. Ну, Opel мені сподобався найбільше. Це в мене вже другий Opel. Перший Opel був у мене один і чотири двигун на цепку. Теж, до речі, непоганий. Дуже мені сподобався, але там була е, трохи бідніша комплектація на кондьорі, е, без мультикерма, круїза не було. Круїз, до речі, прикольний на трасі, якщо включаєш, то і економія і палива, і нога відпочиває. Але ж тільки <laughs> автомата нема, треба самому переключати. Таке трохи незручно, ну але все рівно прикольно. Е, Що мені сподобалося от саме в Opel після цих всіх автомобілів? Це, по-перше, шумка краще із всіх тих автомобілів, що я назвав. По-друге, якість матеріалів. Ну от реально карта, вона м'ягенька, не скриплять, нічого не, не, не скрипить, нічого, ну взагалі прикольно. Е, кліренс, в принципі, майже такий, як в Логані в мене був. Ну, тут в мене шістнадцять, шістнадцять колеса, і за що цього воно типу повище стало. На п'ятнадцятих, звісно, буде вона низьковата.
І ще плюс е, профіль резини у мене теж високий. І за счет цього вона іще м'якіше виходить. Е, Місця тут багато в цьому опільку. Мені теж подобається, що поміж пасажирами багато місця. Якщо там порівняти Сандеро або Фабія, там капець. Мені з моїм ростом майже метр дев'яносто, ну реально тупо незручно. Кермо, то кермо там мені, мені заважає, то торпеду колін, коліном в тих Фабіях, Сандеро. Ну, коротше, таке. І якщо я максимально там назад віддвигаю, ззаді місця взагалі для пасажирів немає. А якщо повна машина сідає, то мені приходиться назад здвигатись, і як ото баран той за кермом скручений бараній рог їхати. Ну, коротше, таке. Ну, я машиною дуже задоволений. От реально, із всіх машин, що в мене була, Opel, ну тупо топ. Ну, а тепер з мінусів. Мінус це, звісно, кузова. Кузова, якщо не лужоні, то вони, звісно, гниють іще і як. Ржавіють. Ну, машині, не забувайте, вже сімнадцять років. Є там коли скол від камня якогось, або відпісочилось, то воно там починає, звісно, іржа йти. Пару моментів є у мене на машині, я там зачистив, підмазав, щоб воно далі не розпространялось. Е, по ремонту багато всяких датчиків. Там датчик уровня масла, датчик е- цей, охлаждаючої жидкості. До речі, дуже класна тема, тому що тут проблема з а, теплообмінниками, і буває, от я вже замінював його, тридцять тисяч проїхав, він опять почав підтікати. І уходить олія, уходить антифріз, е, і воно тупо спасає ці машини, тому що якщо б датчиків не було, то була б халепа, якщо чесно. То що слідкувати буває, ну, не вдається, воно буває, що там як прорве, так капець. Е, і багато дуже всяких датчиків по автомобілю. Якщо воно щось там ламається, дуже воно, типа, недешево коштує. Якщо порівняти з Логаном, от Логан в таксі це взагалі для заробітку самий топ, тому що там ламатися реально мало чому. І там реально можна заробляти нормально гроші. А от в цьому, от в Opel я вже, блін, ну багато грошей витратив. Тут проблема от... Е- саме більше час, часто це теплообмінники постійно е, виходять з ладу. Якщо купляти там якісь дешеві, то взагалі там буває, що три-чотири тисячі проїдеш, він вже знов побіг. Це піпець просто. Е, катушки виходять теж там, якщо дешеві. От я купив нову катушку, вона вже не працювала. Це просто жесть. п'ятдесят доларів і вона не працює, пробиває вже.
Е, Потім мембрана. Е, На клапаній кришці є мембрана, е, котра создає вакуум в двигуні. Якщо вона, коротше, пробивається, ця мембрана, то починає гнати олію зі всіх резинових, е, зі всіх резинок в двигуні. Просто починає ссятися зі всіх сторін. Це просто, якщо не слідкувати це, то <laughs> капець, блін. Потім міняти всі ущільнювачі, це просто, ну, гемор, якщо чесно. А так, в принципі, ну, є там ще по цим фазорегуля... клапанам фазорегуляторів, теж вони часто виходять із строю. Е, Що ще такого? Ну, в мене за тридцять тисяч ось тільки проблема з е, катушками з'явилась після тридцяти тисяч. Потім е, теплообмінник поміняв тридцять тисяч назад і знов він потік. Е, Потім що ще такого? Ну, в мене, в принципі, більше проблем не було. Поки що. Так що якось так. Ну, в принципі, ну, машину можна розглядати, тому що вона реально коштує своїх грошей і, ну, варта уваги. Так що, хто сумнівається, брати чи не брати, кажу одразу, не сумнівайтесь, беріть і будете задоволені. Е, ну, можливо, там, да, треба буде вкинути триста-чотириста доларів, щоб там замінити Г Р М, замінити теплообмінник той, катушки, свічки і все. Ви поміняєте і будете їздити собі там тридцять тисяч, не думаючи. Ну, а потім як повезе. Так що якось так. Кому сподобалось, вибачайте, перший раз, може, там щось упустив, пропустив. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Далі будуть тільки кращі відоси. Всім гарного дня!